Протезування військовослужбовців. В Івано-Франківську представники 50-го полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України, місцевої протезно-ортопедичної компанії та Спілки воїнів штурмових дій підписали меморандум про співпрацю. Яка головна мета такої угоди? Дивіться далі.
Дякуємо до співпраці. Це дуже, ну, реально зараз не тільки сьогодні стала актуальна тема, вона вже давно актуальна, але вона зараз набирає оборотів.
Тристоронній меморандум підписано. Така співпраця передбачає забезпечення безкоштовним та якісним протезуванням військовослужбовців, які втратили кінцівки внаслідок бойових дій.
Це насправді дуже важлива історія через те, що в нас є багато ветеранів, наших хлопців, які поранені, які втратили, на жаль, кінцівки. Хлопців в нашому полку достатньо, які отримали важкі поранення, які з втратою кінцівок, з ампутаціями. Тому якби роботи буде достатньо. Дуже важливо мати таке розуміння, що є на телефоні, на дзвінку, якби є люди, які готові в будь-який момент підключитися, взяти під своє крило, так би мовити, і в разі чого підготувати, сформувати правильний протез.
Кожен боєць може звернутися до нашої спілки, щоб йому надали якусь допомогу, бо самі розумієте, з цим зараз тяжко. Ми будемо допомагати абсолютно всім бійцям з протезуванням, там, з реабілітацією. Щоб кожен боєць, який пішов на війну, який захищає країну, щоб він міг отримати достойну допомогу.
Протезуванням військовослужбовців займатимуться фахівці однієї з протезно-ортопедичних компаній. Ця процедура, розповідають, відбувається в декілька етапів.
Ми дивимося, скільки часу пройшло від ампутації. Треба зважати на фізичний стан пацієнта, десь колись і на психологічний стан пацієнта. Має бути обов'язково якісна допротезна підготовка. Ми рекомендуємо, як це має відбуватися. Добре, коли це ще в госпіталях, ми починаємо працювати з тим пацієнтом, щоб він розумів, до чого готуватися. Потім ми виготовляємо тестовий протез, на якому пацієнт ходить стільки, скільки треба, щоб правильно сформувалась культя. Після того, як пацієнт вже виходився, культя не настільки агресивно міняє свої форми і об'єми, ми виготовляємо основний куксоприймач.
Нещодавно представники 50-го полку імені полковника Семена Височана Нацгвардії України підписали також угоду про співпрацю з одним із реабілітаційних центрів Прикарпаття. Такі меморандуми відкривають нові можливості для комплексної допомоги військовослужбовцям.